Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 2 жовтня 2024 року. Хочу сьогодні показати трошки зізіфус. Він уже майже весь дозрів, мається на увазі навіть не Коктебель, який відносно пізніший трошки сорт. Вже бачите лише пару таких зеленуватих плодиків. А інші сорти подозрівали вже давно. Вже з них частина з'їдена. Щось іще залишилося на деревах. Сьогодні мене цікавить два питання. Який цього року найбільший плод Коктебеля за вагою? І які на смак перші сигнальні плодики сорту Галина, яку отримав з Чехії. Вони там прищеплені, невеличка гілочка дала декілька плодів. Ну, зараз підійду, покажу. Значить, це у нас Коктебель. Є різні, різні плоди за величиною. Менші, більші. Тут у мене два дерева. Так, з цього ми вже частину обірвали. Він якось трохи раніше. Але мені здається, що ось цей найбільший цього року. Є також великі ще. Зараз позриваю декілька великих і зважу для вас. Ось тут плодики. Бачите, для порівняння з моєю долонею. Цей найбільший за розміром. Я трохи вага збилася. 44 грами показує. Так. 40. 36. Ну, в таких межах. Найбільші від 35 до 45 десь грам. 30. Ну, це може і не найбільший. Я так декілька зірвав. Значить, самий великий, ще раз, практично, о, вага трохи поламалася, треба точно по центру класти. 44 грами. Сподіваюся, в наступних сезонах будуть ще більше, тому що цей сорт має потенціал набагато більший. Так, а зараз перейдемо до Галини. На деревці сорту Sugar Cane, цукрова тростина, була прищеплена одна гілочка. Ось тут минулого року була прищеплена гілочка. Вона розрослася і дала декілька перших сигнальних плодиків. Так, взагалі, до речі, між іншим, вже скажу, поки я біля Sugar Cane, цього року багато з його плодів досить крупні, крупніші, ніж минулого року, позаминулого. Деякі дрібніші, а деякі досить великі.
Він вже і дозрів, і частково опадає, і осипається, і ми його і вже збираємо, їмо. Такий хороший сорт. Так, зараз, повертаючися до Галини, також обірву пару плодиків, зважу, продегустую. Отут є найбільші Sugar Cane. Вони цього року обганяють за розмірами десертний. Ну, десертний вже, справедливості раді, варто сказати, що достиг трошки раніше в цьому сезоні, і його плоди вже трохи поморщилися, підвялилися. Але ви бачите самі, на жаль, він розтріснувся значною мірою. Але мова йде про те, що плоди найбільші Sugar Cane доганяють і навіть переганяють багато з плодиків десертного. Трошки інша форма в них. Десертний трошки, трошки більш витягнутий, а ці трошки більш округлі. Так, ось це останній десертний з краю, це Sugar Cane. Також їх зважу. Ось Sugar Cane. 13 грам. Непогано. 11. І круглий дуже втікає. 10. 9. Так, а це із десертного. Ну, він уже трохи підв'яв, ну, підвялився, точніше, то він уже менше важить, ніж був коли свіжий. 9. Зараз Галина. Ось Галина. Наголошую знову, це перше плодоношення, сигнальне. Їм і положено бути ще маленькими. 7 грам. 5, ну це підвялений. 6. 6. А зараз по смаку. Ось я тут скуштував усі. Ну, не всі, а різні. Тут у нас Галина, тут Sugar Cane, тут десертних пару, тут коктебелів пару. Відносно Галини відразу скажу. Кісточка невелика, консистенція соковита, не занадто соковита, але достатньо соковита. Смак солодкий з невеличкою, ледь помітною кислинкою. Це перше плодоношення. Будемо бачити, що далі, але уже зараз він на рівні із Sugar Cane, із десертним. Коктебель, звісно, відстає, він сухіший від них, але не так дуже страшно відстає, як, наприклад, Таянзао.
Хоча це також технічний сорт, у нього більш така рихліша, якби м'якуш рихліший, але він теж доволі смачний. В загальному хочу сказати, що в цьому сезоні, можливо, через недостатній мій полив у спеку, то якість плодів трохи гірша, ніж минулого. Це я мушу зауважити. Тобто від сезону смак може змінюватися в кращу або в гіршу сторону. Але при хорошому догляді, якби не так було, як я цього року трошки прогавив із поливом, можливо, був би також кращий. Вирощуйте зізіфус, він того вартий. На цьому прощаюся. Всього найкращого, Божого благословіння. До побачення.